Вас вітає Бережанський фаховий коледж.
Невеличке поселення на Тернопільщині, яке за легендою називають берегом Жанни, Бережани, місто, яке важливе людьми, подіями та архітектурними пам'ятками. На живописній околиці, поряд із костелом Різдва Діви Марії, розміщена будівля, яка первинно була призначена для приміщення краєвого суду. А сьогодні це головний корпус Бережанського фахового коледжу, сучасний багатопрофільний заклад освіти. Коледж входить в структуру Національного університету біоресурсів і природокористування України в Києві, який очолює доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України Станіслав Ніколаєнко.
Історія закладу освіти, відокремлений структурний підрозділ Бережанський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України, бере свій славний початок з далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Засновано Бережанський технікум сільського господарства і розпочато підготовку фахівців за спеціальністю механізація сільського господарства. До дві тисячі чотирнадцятого року в Бережанському агротехнічному інституті існував підрозділ підготовки молодших спеціалістів. У дві тисячі чотирнадцятому році, згідно з наказом ректора Національного університету біоресурсів і природокористування України, на базі Бережанського агротехнічного інституту створено відокремлений підрозділ Національного університету біоресурсів і природокористування України Бережанський агротехнічний коледж. Після прийняття у дві тисячі дев'ятнадцятому році Закону України про фахову передвищу освіту у дві тисячі двадцять першому році Бережанський агротехнічний коледж перейменований у відокремлений структурний підрозділ Бережанський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України. Так дуже коротко про нашу історію. Коледж сьогодні готує молодших спеціалістів, фахових молодших бакалаврів за десятьма перспективними та затребуваними на ринку праці спеціальностями, серед яких автомобільний транспорт, агроінженерія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, комп'ютерна інженерія, екологія, садово-паркове господарство, фінанси, банківська справа та страхування, облік і оподаткування, економіка, підприємництво, торгівля, біржова діяльність. А також у закладі освіти здійснюється підготовка бакалаврів за освітньою програмою «Автомобільний транспорт».
Сьогодні Національний університет біоресурсів і природокористування України, до складу якого має честь входити наш коледж, є центром освітньої, навчально-методичної і наукової політики в Україні та в міжнародному вимірі. Завдяки використанню сучасних підходів в освіті, підвищенню рівня інноваційності освітнього процесу і наукових досліджень, через придбання новітніх інформаційно-технологічних засобів, підвищення мобільності студентів шляхом удосконалення технологій вивчення іноземних мов. Відокремлені структурні підрозділи отримують кваліфіковану допомогу з боку ректорату, інститутів, факультетів та інших підрозділів у всіх сферах діяльності. Очолює славетний університет ректор, доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України Станіслав Миколайович Ніколаєнко. Вивчаючи ринок професій, робітничі професії в сучасному світі теж мають попит: електрогазозварники, водії, продавці, оператори комп'ютерного набору, токарі. Від них роботодавці очікують вміння швидко адаптуватися, технічних навичок, працьовитості, чудової фізичної форми. Візитною карткою і славою нашого коледжу є участь студентів у всеукраїнських, обласних, міських, районних заходах. Серед них творчі конкурси, різноманітні олімпіади, науково-практичні конференції та багато інших. Гордістю нашої, нашого коледжу є студенти, здобувачі академічних стипендій Президента України, стипендії Верховної Ради України. Важливе місце у профорієнтаційній роботі належить офіційному сайту нашого коледжу. Він містить інформацію для випускників шкіл, їх батьків, молоді, незайнятого населення. На сторінках сайту можна відстежити останні новини про заходи, які відбулися в закладі, ознайомитися з його історією, переліком освітніх послуг та навчально-виробничою діяльністю. На сторінці висвітлено освітні програми, особливості дисциплін, переваги навчання, що базуються на основі сучасних інноваційних технологій та компетенцій компаній-партнерів коледжу, в яких майбутні випускники зможуть успішно працювати.